Чи можу я товар перевіряти на новій пошті? Саме таке питання задають достатньо часто наші клієнти. Ми займаємося запчастинами до телефонів та планшетів, і по правилам нової пошти ці запчастини можна тільки оглянути, але перевіряти на відділенні не можна. Але знаю багато випадків, де це правило не дотримується, і запчастини підключаються прямо на відділенні. Нам, як магазину, це не грає ролі, так як всі клієнти у нас оплачують по передоплаті. І чи ви будете його підключати на новій пошті, чи вдома, чи на сервісному центрі, це суто ваше питання, як зручно вам. Так як товар тендітний, були випадки, що підключали на новій пошті і наносили шкоду самому товарові на самому відділенні. І потім такі клієнти кажуть: та ні, ну це ж так було. Щоб ви розуміли, в такому випадку матеріальну відповідальність несе працівник нової пошти, який довірив вам підключення такої запчастини. Раніше, коли ми ще відправляли накладним платежем, якщо траплялися такі випадки, то за такі випадки нам відшкодовували самі працівники нової пошти. Тому, відповідаючи по темі відео, підключати можна, але ви узгоджуєте це з працівниками логістичної компанії, чи будуть вони брати матеріальну відповідальність за ваші дії.